Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде великий список тих книжок, які мені сподобалися в 2024 році. А я вже робила схожий список, але з топ-5 і топ-10. А <laughs> це відео вирішила трошки розширити список, 28 книжок десь. А з найкращого, взагалі за 24 рік я прочитала 155 книжок. Ну, я також враховую і ті книги, які я слухала в аудіоформаті. А майже всі книжки у мене в паперовому форматі, декілька книжок були чи в аудіо, чи я читала в електронці. І знаєте, я от подивилася на цей список і зрозуміла, а саме чому <laughs> мені ці книжки сподобалися. Я виділила три таких пункти. Пункт перший – це мені сподобалося, як книжка написана, чи мене зачепив гумор авторів. Я взагалі зрозуміла, що якщо мені заходить гумор, то мені заходить все інше, але гумор – це дуже специфічна річ, дуже, знаєте, на любителя може щось комусь подобатися, щось ні, але я саме <laughs> виділила ті книжки, які мене зачепили. А також були ті книжки, які я відчувала задоволення, коли їх читала. Вони були затишні, приємні, класні. А наступний пункт – це коли мене дуже зачепив сюжет, я прям читала, не могла відірватися. І також книжки, які мене емоційно зачепили. Іноді це не завжди було в позитивному плані, але все ж таки <laughs> мені подобаються ті книжки, які все одно виходять якось в кінці в плюс. Ну і третій пункт – це більше про нонфікшн, якщо було щось дуже прям корисне, було дуже багато цікавої інформації, але якщо вона цікаво подавалася, також ці книжки стали одними з найкращими, які я прочитала за цей рік. А отже, у мене тут <laughs> зараз біля мене лежать книжки, я буду, знаєте, так в рандомному більш порядку показувати, не як там по хронології прочитання, просто буду трошки показувати і розказувати. А отже, перша книжка Георгій Господінов «Часосховище», вона <laughs> втрапила і в мій топ-5. Це класна книжка написана, мені сподобалася, вона цікаво читалася, незважаючи на те, що це постмодернізм, висока полиця, вона була цікавою, мене зачепила тут тема пам'яті, якоїсь ностальгії, повернення в минуле. Можу цю книжку рекомендувати, дуже вона мені сподобалась. А наступна книжка Домонтович «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Це класична українська література, початок ХХ століття. Це дві історії, вони дуже цікаво, класно читалися. Тут доволі такі свіжі, цікаві головні герої. А ми цю книжку брали на онлайн-книжковий клуб і вирішили, що ця книжка <laughs> must read, обов'язково її всім треба читати, особливо ті, хто хочуть розширити свої знання про українську літературу. Наступна книжка «Вілла у Сан-Фурсиско» Ярослава Литвин. Ця книжка дала мені такі дуже приємні емоції, мені сподобався гумор, сподобалася, як книжка написана, вона достатньо затишна, достатньо <laughs> смішна. Також можу її рекомендувати. Тут прямо у мене на кожній майже сторінці були підкреслення якихось смішних, цікавих фраз. І також дуже гарне оформлення, також можу цю книжку радити. А наступна книжка «Мости округу Медісон».
Вона дуже <laughs> така невеличка, це така історія кохання. Вона мене прям дуже емоційно на мене вплинула, прям <laughs> під кінець прям емоційно розмазала. А я не дуже люблю такі завершення, але прям ця книжка варта для прочитання. Вона невелика, але класно написана. Дуже емоційна ця історія кохання чіпляє. Також дуже всім раджу читати цю книжку. А наступна книжка Рут Веа «Смерть місіс Вестевей». Я взагалі прочитала, здається, 6 книжок за минулий рік книжок Рут Веа. Я познайомилася з цією авторкою. А це трилери, але мені подобається, як ця авторка змальовує атмосферу того місця, в якому відбуваються події. Цю книжку я прочитала першою і, напевно, вона мене більш за все зачепила. Мене тут зачепила тема, яка тут була. І також мені подобається те, що Рут Веа, незважаючи на те, що пише трилери, іноді з вбивствами, але вони дуже якісь такі затишні, прям дуже мені подобається їх читати, і ця була із всіх книжок Рут Веа, мені сподобалося найбільше. Наступна книжка «Нора змінює сценарій». Це дуже класний, смішний ромком про відносини такої звичайної жінки з актором, доволі знаменитим. Книжка також дуже легко читалася, мені прям було цікаво, я <laughs> майже не відривалася, хотілося зрозуміти, чим же все закінчиться, але, в принципі, так як це ромком, <laughs> ми розуміємо, чим закінчується. А ця книжка мені подарувала дуже приємні емоції. Я до цього читала інший ромком зі схожим тропом, і та книжка мене взагалі не зачепила, а оця була прям, знаєте, такий ковток свіжого повітря. А наступна книжка РДУГ «Перезавантаження. Як жити з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю у дітей та дорослих». Я цю книжку прочитала під кінець року, і тут у мене було прям <laughs> закладки на кожній сторінці. Я багато для чого для себе почерпнула. В принципі, я деякими з порад з цієї книжки і так вже користувалася. Наприклад, я там вчусь медитувати, займаюся спортом, щоб якось <laughs> знизити, знаєте, цю гіперактивність. І якщо складно сфокусуватися, то і також мені <laughs> на Новий рік, на Різдво подарували велотренажер, і я зрозуміла, що навіть мій рівень якось самопочуття і концентрації завдяки цьому підвищився. Тут були доволі цікаві поради, доволі цікаві моменти, і навіть якщо у вас немає діагностованого РДУГ, можу цю книжку рекомендувати просто як способи, як краще концентруватися на тому, що ви робите. А наступна книжка «Дофамінове покоління» Анна Лемпке. Це книжка про залежності, про те, як і чому ми хочемо повторювати все більше і більше тих речей, які приносять задоволення, навіть якщо вони нам можуть бути некорисними. Тут про те, як і боротися з залежностями, про те, що якби чим більше ми робимо тих речей, які приносять нам задоволення, тим менше задоволення ми отримуємо.
Також ця книжка була мені дуже корисною. Тут було багато різних цінних моментів, порад. Також я робила багато підкреслень. Можу цю книжку рекомендувати, якщо вам цікава така тема. А наступна книжка «Рік без шопінгу. Як я перестала купувати, роздала речі та зізналася, що найціннішого в магазині не знайдеш». Я цю книжку до цього вже два рази читала, вирішила все ж таки її купити в цьому оформленні. Як ви можете побачити по моїм відео з розпаковками, у мене буває трохи перегиби з куплянням речей, і іноді я користуюся порадами з цієї книжки, іноді я ставлю собі стопи на покупки. Ну, знаєте, ця книжка у мене так стоїть в бібліотеці, як згадка про те, що <laughs> мені не треба купляти багато речей. Тут були прикольні моменти з життя авторки. В дечому мені не дуже подобається, коли вона багато прям про себе, про своє особисте життя розповідає, але такі книжки про мінімалізм, про розхламлення мені допомагають, знаєте, <laughs> тримати себе у руках. Наступна книжка Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Це книжка такий ромком з тропом від друзів до коханців, але, в принципі, мені більше сподобалося те, що тут головна героїня працює в туристичній сфері, і якраз на початку книжки було багато про те, як вона їздила там на різні зйомки, про те, як вона писала про різні <laughs> курорти, про готелі, ресторани, робила такі огляди. І у мене є інший канал про подорожі, і якраз ця тема мене зачепила. В принципі, мені цікаво читати про подорожі. Тут були якби і описи головної героїні, і її оцього любовного інтересу, як вони в різні місця подорожували. От, в принципі, мені якраз це зачепило. А якби, ну, знаєте, любовна тема була якби для мене на другому плані. В принципі, мене більше зачепила якраз оця тема відпустки, туризму, журналістики. Ось мені це подобається. І, в принципі, мені подобається, як пише Емілі Генрі. Так, і, напевно, ще хотіла сказати, що якщо, наприклад, в книжках є ті теми, які мені цікаві, наприклад, це там туризм, подорожі чи, наприклад, <laughs> теми книжок, а також зазвичай ці книжки стають моїми улюбленими. Наприклад, в книжці Емілі Генрі «Книголюби» тут тема якраз книговидавництва, про книжкову сферу. Тут два головних герої, вони працюють в книжковій сфері. Головна героїня – книжкова агентка, головний герой, здається, редактор. І тут було, в принципі, цікаві моменти про книжкову сферу, як, наприклад, автор співпрацює з редактором, як редактор допомагає дописувати <laughs> чи якось покращувати книжку. А знаєте, в принципі, книжки Емілі Генрі для мене не так, щоб ромкоми, тому що в дечому вони обігрують якісь такі дуже шаблонні тропи, вони трошки, знаєте, над ними кепкують, трошки знущаються. І якраз мені це подобається, що це не такі прям дуже шаблонні якісь банальні романтичні історії. Тут є якби і гумор, і класно написано, І цікава для мене тема, тому також книжка стає однією з найкращих прочитаних в цьому році. А наступна книжка «Четверте крило». Я знаю, що є багато і негативних, і позитивних відгуків на цю книжку. Я взагалі, знаєте, не фанатка фентезі, а про цю книжку я до цього не чула, тобто я там не була з тих, хто там в перший день хотів прям купити цю книжку, але ну, якби я для себе вирішила, що мені цікаво читати бестселери, цікаво розуміти, як вони зроблені, чому вони чіпляють. І ця книжка, здається, за тиждень її розкупили 20 тисяч екземплярів наклада, <laughs> тому я вирішила її прочитати, і я її читала на початку року. Знаєте, у мене такі були <laughs> ще мозок, як це, не втомлений читанням багатьох різних книжок. І мені ця книжка сподобалася, тобто, якби я не дуже знайома зі всіма цими тропами. Кажуть, що ця книжка доволі, знаєте, використовує багато різних моментів, які використовуються вже в інших книжках, але так як я цього в інших книжках не читала, тому, в принципі, для мене було достатньо свіжо. Звісно ж, я бачила якісь недоліки книжки, але, знаєте, сама історія мене якби поглинула в себе, мені було цікаво, я її дуже достатньо швидко прочитала. А також я зрозуміла, що мені подобається роментезі, ромфентезі, тобто якщо там є якась любовна лінія, якщо там є гарячі сцени, в принципі, мені це цікаво. Я точно не люблю епічне фентезі, мені не подобаються описи бійок, якихось там, не знаю, <laughs> коли вони там з мечами кудись ідуть, мені це не цікаво. А ця книжка була доволі цікавою, в принципі, нормально вона мені прочиталася, а позитивні емоції я від неї отримала, тому ця книжка у мене в списку тих книжок, які мені сподобалися. Ну і знаєте, в принципі, я вважаю, що якби немає якихось поганих жанрів чи якихось жанрів, які треба то точно варто читати. Я, як бачите, можу читати і книжки якісь класичні, і книжки високої полиці, і також я можу читати якісь бестселери, які можуть вважатися низькою полицею, але якщо книжка бестселер, якщо вона, наприклад, якомусь низькому жанру, це не означає те, що книжка погана і її не варто читати. Варто читати те, що вам подобається, те, що вам приносить задоволення, і пробувати просто різні жанри. І знаєте, я не з тих, хто так по-снобськи каже, що там от якісь там книжки фентезі чи якісь трилери, детективи, це прям низька полиця, тому якби фу-фу-фу їх читати. Мені цікаво, тому <laughs> я їх читаю. І знаєте, якраз десь рік тому слухала якесь відео ютуберки Reading Marie, і вона якраз сказала, що чому ми вважаємо типу guilty pleasure, якщо ми читаємо, наприклад, ромкоми, і вони нам подобаються. Якщо мені подобається, то чому б їх не читати? Якось так. Так, наступна книжка, яка мені сподобалася, Ернест Гемінгвей «Свято, яке завжди з тобою». А ця книжка була першою на нашому онлайн-книжковому клубі. Вона мені сподобалася. Це такий, знаєте, <laughs> Щоденник тревелог Ернеста Гемінгвея про те, як він живе в Парижі зі своєю дружиною на початку ХХ століття. Тут були класні, цікаві моменти, от, знаєте, такі цікавинки з життя, яке було тоді в Парижі. Тут навіть є якісь ціни, <laughs> що скільки коштувало, скільки Гемінгвей, наприклад, заробляв зі своїх творів, написання їх. А також тут були, знаєте, такі <laughs> цікавинки з подорожей. Ну, знаєте, було багато класних моментів. Також тут було багато про письменництво, про творчість, про як <laughs> продовжувати писати, якщо не пишеться, якщо, там, не знаю, якийсь вмикається синдром самозванця. А ця книжка мені сподобалася. Також тут я робила прям багато підкреслень, можу її рекомендувати. Наступна книжка «Моє, що кому належить і як це на нас впливає». Це нонфікшн про право власності, про різні там і історичні моменти. Там були і приклади з права власності, але більше на прикладах американських. Прямо <laughs> багато було цікавих моментів, і я зрозуміла, наскільки право – це така штука, яку можна, знаєте, повернути <laughs> в будь-яку сторону. Тут було багато цікавих різних прикладів. Потім я навіть <laughs> про них там всім ходила, розповідала, чоловіку, мамі, така: ой, ви знаєте, що, а оце, там, а ви знаєте, що китайці будують якісь платформи, щоб потім загарбати оцю територію навколо цих платформ. <laughs> Коротше, було багато цікавих моментів, можу радити цю книжку. А я достатньо багато книжок видавництва лабораторії в минулому році прочитала. У мене ще лежать <laughs> штук 10 куплених, ніяк до них не дійду, думаю, прочитаю <laughs> в цьому році. У мене прямо тут всі книжки зараз, які якраз в лабораторії. Ще одна книжка «Нікого немає в лісі. Історії про людей, будівлі і психіатрію». А це книжка написана авторкою психіатринею. Тут написано, якби, тут є частини про, якби, історію психіатрії, про історію різних психіатричних будівель, в тому числі в Україні. І також є про те, як авторка працювала в психіатричних лікарнях і наскільки це буває складно і морально. І, знаєте, ця книжка розбила якісь мої такі, знаєте, дуже рожеві уявлення щодо якоїсь романтизації цієї професії, тому що у мене чомусь були, знаєте, ну, напевно, це більше, тому що я читала якоїсь літератури про людей, героїв з психічними захворюваннями, про психіатрів. А тут якраз про те, наскільки ця професія стигматизована, наскільки ця сфера, наприклад, в Україні недофінансована. Також я трохи розчарувалася, що, наприклад, більшість психічних захворювань ніяк не діагностуються, крім опитувальника, і що, якби, деякі там, наприклад, ліки не всім допомагають, тому, знаєте, це доволі складний процес, наприклад, лікування від психіатричних захворювань. Але книжка цікава, класна, також стала однією з найкращих.
Наступна книжка, яка мене зачепила, «Жизненні історії» Софія Мокій. Це книжка написана авторкою про її бабусю, про її життя від того, як вона жила в Вінниці під час нацистської окупації, потім далі, як вона намагалася отримати вищу освіту, про її роботу, про її сім'ю, дітей. І знаєте, ну, здавалось би, це ще одна історія, яких дуже багато, але я вважаю, що такі історії треба записувати, і вони чіпляють, тому що вони справжні. А мені ця книжка сподобалася, я її достатньо швидко прочитала. Тут, ну, не так, щоб дуже багато сторінок, не дуже великий розмір книжки, але книжка варта того, щоб її прочитати. Наступна книжка «Життя Брайана Мемари, соліста AC/DC». Я до цього не була <laughs> фанаткою гурту AC/DC, але ця історія життя мене зачепила. Я, в принципі, люблю автобіографії. І тут, знаєте, не просто біографія ще одної якоїсь такої зірки, а це, знаєте, історія такого справжнього <laughs> чоловіка, якому довелося багато працювати, багато чого зробити, щоб нарешті він отримав запрошення стати вокалістом гурту AC/DC. Тут були прямі приклади з пісень, тут був текст пісень, я потім ці пісні гуглила, в Ютубі дивилася, а потім прямо <laughs> вирішила, що мені треба на їх концерт колись потрапити. Можу дуже радити цю книжку, вона класно написана. До речі, я подивилася, що зараз, здається, її немає в наявності. <laughs> Можливо, після того, як я її розхвалювала в своїх відео, <laughs> наклад закінчився. Так, ще декілька книжок, які я читала чи слухала в електронному форматі. Книжка «Дорога» Кормака Маккарті. Ця книжка мене також дуже зачепила. Це там дія відбувається в такому постапокаліптичному світі. А батько і син просто йдуть кудись по дорозі, а там навкруги багато чого такого поганого відбувається. І знаєте, це така історія, немов історія нашого життя, що ми кудись йдемо, у нас немає якоїсь цілі, але ми продовжуємо йти. І знаєте, ну, історія, і знаєте, книжка доволі такою, як це, простою мовою написана, тобто вона написана як щоденник, типу ми пішли туди, побачили те, зробили те, але прям вона мене чіпляє, я її прослухала на початку року, але якби я весь рік майже продовжувала про неї думати. Я бачила, що зараз її немає в наявності, але, можливо, писала видавництво, що додрукує цю книжку, я б її точно хотіла мати в паперовому форматі. А наступна книжка, яку я слухала в аудіоформаті, Макс Кідрук «Колонія». Ця книжка доволі велика, я б її не подужала в паперовому форматі, але аудіокнига була дуже класною.
Мене зачепила і історія, і головні герої. Вона класно написана, і прям це, напевно, одна з найкращих, на мою думку, книжок зараз сучасних українських авторів, тому що, ну, вона реально якісно написана, вона мене чіпляла, було багато цікавих моментів, були і якісь моменти з технічної сторони, але вони доволі розумілою мовою були написані. А прям <laughs> можу цю книжку в аудіоформаті так точно рекомендувати, тому що вона прям була дуже класною. А ще одна книжка, яка, здається, взагалі один із бестселерів <laughs> українських, деякі люди кажуть, що вона доволі банальна, книжка «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». Знаєте, з одного боку, ну, майже весь нонфікшн, <laughs> такий, як це, мотивуючий, він може здаватися такою водою-водичкою, але, ну, він здається водою, якщо нічого не робити. Якщо ви якісь поради з цих книжок виконуєте, ці книжки можуть бути для вас корисним. І якраз після читання цієї книжки я вирішила подати заявку на те, щоб взяти участь у там літературному конкурсі, який проходив на книжковому фестивалі, і це був доволі цікавий досвід. І я зрозуміла, що якби я не прочитала цю книжку, то я би, напевно, не наважилася <laughs> подати цю заявку. А так, ну, я отримала цікавий корисний фідбек, і потім зрозуміла, що мені далі треба робити. Ну, тобто, знаєте, якби можна просто прочитати обкладинку цієї книжки, там, роби те, що страшно, і там отримаєш щось більше, але, ну, якби, якщо ви це робите, то ви отримаєте результат. Якщо ви це не робите, але читаєте такі книжки, звісно ж, нічого не <laughs> відбудеться, якщо ви нічого не будете робити. А наступні дві книжки дуже мене емоційно зачепили, але, знаєте, вони прям не мій улюблений жанр. Це такий, типу, там, містика, не містика, трилери, але достатньо такі емоційно напружені. Але також я ці книжки дві прочитала, і вони мене майже півроку не відпускали. Іноді я все одно поверталася до <laughs> того, щоб про них думати. Отже, перша книжка «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. А ця книжка, знаєте, <laughs> не про вампірів, хоча там є така, типу, містична складова, але все ж таки ця книжка більше про, знаєте, життя домогосподарок, про те, як, знаєте, в маленькому містечку люди хочуть замовчувати якісь такі неприємні моменти, про якусь таку байдужість. Ну, <laughs> книжка доволі класно написана, прям там був якийсь такий чорний гумор, я люблю чорний гумор. І ще одна книжка «Дивна Саллі Даймонд». А я взагалі не люблю такий троп, і якби я знала, що такий троп є, я, напевно, би до цієї книжки не дійшла, але якби я вже почала її читати, зрозуміла, що ж там відбувається, і така, ну окей, і потім, ну, прям ця книжка мене дуже емоційно зачепила, і хоча в деяких моментах мені було неприємно, мені було гидко, але мені було цікаво, чим же все закінчиться, і там До речі, є дві розв'язки. Одна написана для, здається, ірландського книжкового ринку, тобто вона більш сумна, і є ще більш позитивне закінчення, яке написано для американського ринку. Ну, я, здається, все ж таки читала для ірландського, і прям ця книжка мене також, знаєте, емоційно трошки розмазала, хоча, ну, вона прям дуже насичена, вона класна, <laughs> можу її рекомендувати. А ця книжка починається з того, що головна героїня спалює тіло свого помершого батька, і це вже таке, ну, <laughs> коротше, доволі цікава книжка, можу її рекомендувати. Наступна книжка «Перші» Марія Олекса. Це книжка така ностальгічна про юність, про такі останні роки в школі, про перші роки в університеті. Знаєте, тут про перші закоханості. А я прям також в деяких моментах хотіла кричати на цю книжку, тому що я не завжди люблю такі саме, як це, любовні історії. Але книжка також мене дуже емоційно зачепила. Тут були ностальгічні моменти, а також можу цю книжку радити. <laughs> Ще одна книжка, яку я написала, Мар'яна Божко. І я раджу цю книжку не тому, що її написала моя подруга. Ця книжка написана про Дніпро, ця книжка написана про життя письменниці, про те, як вона намагається написати книжку. А ця книжка про творчість, тут є чорний гумор, така іронія, сарказм. Я люблю <laughs> такі штуки. А також тут є цікаві сноски з якимись цікавими фактами. І знаєте, ця книжка з одного боку щось смішне, якесь іронічне, якась така фраза, потім бах, і вона прям на якесь емоційне дно може опустити. І знаєте, це такі дуже класні гойдалки. <laughs> Прям можу радити цю книжку, вона класна написана, вона швидко читається. Також мене тут зачепила тема відносин головної героїні з її батьками. Я цю книжку давала прочитати моїй мамі, і вона їй теж сподобалася, і вона казала: ой, ну про це от не треба було писати. Я така, ну <laughs> це така книжка, що про це треба писати. Ця книжка написана в форматі автофікшн, тобто тут є якісь моменти з історії життя авторки, але ми не знаємо точно, що ж тут правда, що неправда. І моя мама мені така дзвонить і каже: так а що це тут, що тут відбувалося, це правда було чи неправда? Я така, ну я не знаю, <laughs> як сама думай, як знаєш. І ще одна книжка автофікшн «Колишнім не читати» Галина Тарасенко. А також ця книжка мене в деяких моментах прям <laughs> емоційно розмазала, тому що тут були моменти, які були, ну, які мене чіпляли, тому що, ну, я б не сказала, що у мене прям 100% була схожа історія, але в дечому я себе впізнавала і така, ну що ж ти зі мною робиш? Ну навіщо це? <laughs> Навіщо ти таке робиш зі своїм життям?
<laughs> Знаєте, це дуже така класна історія про колишніх. Це також книжка написана в форматі автофікшн. І, до речі, ця книжка потрапила в шорт-ліст премії BBC 24-го року, тому також це ще один з приводів її прочитати. Також тут кожна глава називається назвою якогось фільму, тому якщо ви її прочитаєте, ви ще там, знаєте, зробите собі список тих фільмів, які треба <laughs> прочитати. А і ще одна книжка видавництва Орланда, книжка «Ластівки» Христини Сащук. Це така дуже класна, приємна історія кохання. Вона така також дуже справжня, це також формат автофікшн. Тут, знаєте, <laughs> класна романтична лінія. Головна героїня працює в офісі, вона закохується у свого боса. І я така, ой, ну це що, ромком? Це майже 50 відтінків сірого, але потім, ну, якби там по-іншому йде сюжет, але також він дуже класний, він щирий. Ми цю книжку брали на онлайн-книжковий клуб, і я потім така кажу, я тільки що зрозуміла, що це книжка, в якій взагалі немає іронії і сарказму, але вона мені сподобалася. І я така, ну це дуже дивно, тому що мені зазвичай якийсь такий дуже жорстокий гумор подобається, а в цій книжці його взагалі немає, тому що вона дуже така мила, якась така, знаєте, романтична, вона класна, але також там були і трагічні моменти, тому також можу її радити. Ще одна книжка, яку ми брали на онлайн-книжковий клуб, Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». А це книжка також українська класична така більш література, початок ХХ століття. Це дуже класна психологічна історія. Тут багато чого цікавого про <laughs> таку, знаєте, чоловічу психологію, можна так сказати. Тут доволі цікавий, неоднозначний головний герой. Він іноді робить такі неоднозначні речі, тобто не можна сказати, що він повністю поганий чи він повністю хороший. А дуже класно психологічно змальований портрет цього персонажа. Також тут були доволі, знаєте, відверті теми, як на початок ХХ століття. А тут прям класний психологізм, ага, і достатньо легко читалася ця книжка, можу її радити. А ще одна книжка, яка потрапила в топ-5 книжок, які мені більше за все сподобалися, книжка «Славетне життя Ейджея Фікрі». Хоча я бачила, що деяким людям вона не подобається, але тут класний, як для мене, гумор, тут класний головний герой, який буркотун, який не дуже любить людей, але любить книжки. А тут багато якби про книжки, є багато якогось такого якраз цього саркастичного такого гумору, класна історія, багато чого собі підкреслювала. Також, знаєте, тут майже на кожній сторінці було щось, що мене прям дуже чіпляло. Ну, якби, знаєте, <laughs> мені ця книжка сподобалася. Можливо, якщо вам не сподобалося, знаєте, перечитайте через 5 чи 10 років, можливо, ви по-іншому подивитеся на цю книжку. І, здається, це остання книжка із цього списку. Книжка це «Крісмас Крихітко».
А я взагалі під кінець року зробила собі такий марафон читання різдвяних книжок, і, здається, ця книжка єдина, яка із цих 8 книжок, які я прочитала, мені сподобалася повністю, яка повністю потрапила в мої бажання прочитати щось легке, романтичне, щось таке, що заряджає різдвяною атмосферою. Це книжка Young Adult, тут головній героїні 16 років, і прям <laughs> вона мені сподобалася. Я робила окреме відео про ті книжки, які я читала в рамках цього різдвяного марафону. А прям вона мені сподобалася. Тут був і гумор, і прикольний переклад. Прям оця історія мені сподобалася. <laughs> Інші книжки, знаєте, різдвяні були, ну, так собі. Отже, я намагалася коротенько розповісти про ті книги, які мені більше за все сподобалися в 2024 році. А напишіть в коментарях, чи читали ви якісь із цих книжок, можливо, якісь із цих книжок потрапили в список вашого найгіршого, це також буває, всі ми різні, у всіх різні смаки. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк і підтримуйте україномовний контент, і до зустрічі в наступних відео.